Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Ми живемо на своїй землі і хочемо молитися на українській мові в своїй церкві.
Ви організуйте свою церкву, покажіть, що ви кращі.
Майже рік не можуть зайти у храм та проводити там богослужіння парафіяни Православної церкви України із селища Приютівка на Кіровоградщині. Рішення прийти у підпорядкування Православної церкви України Кропивницької єпархії від Української православної церкви Олександрійської єпархії релігійна громада селища ухвалила торік двадцять сьомого травня. Тоді за це проголосували сімдесят людей. Ні рішення судів, ні заяви у поліцію не змусили релігійну громаду Української православної церкви залишити храм. Як проходили збори релігійної громади, ви бачите на цьому відео. Учасників зборів не пускали у будинок культури. Тут стояли люди, які співали молитви російською мовою.
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Вони якісь там забирають, е, е, апаратуру забрали, нам перешкоджають. Наші хлопці гинуть не для того, щоб оцей московський патріархат був на нашій Україні.
Священники Української православної церкви від коментарів тоді відмовились.
Ми коментарів без всяких коментарів.
Прокоментувала адвокатка релігійної громади парафії Наталія Богачова.
Коїться злочин, рейдерський захват, рейдерство шляхом підміни релігійних зборів зборами територіальної громади.
Реєстрацію учасників зборів і голосування про перехід громади до Православної церкви України проводили у зачиненому автобусі під охороною поліції.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Громада, ми тільки що провели загальні збори релігійної організації, парафія на честь священномученика Георгія Побідоносця Української православної церкви Олександрійської єпархії селища Приютівка. За те, що основне питання, яке було, це переход в підпорядкування Православної церкви України Кропивницької єпархії.
Минулого року у червні обласна адміністрація визнала законним і підтвердила перехід релігійної громади великомученика Юрія Переможця Кропивницької єпархії у селищі Приютівка до Православної церкви України, сказав начальник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній.
шістнадцятого серпня були також внесені відповідні зміни до Державного реєстру юридичних осіб. Після цих вчинених реєстраційних дій майно, яке було за громадою, воно і, і залишалося.
Залишається за тією громадою, яка перейшла до Православної церкви України.
двадцять другого вересня минулого року рішенням Приютівської селищної ради земельна ділянка, на якій розташована церква, перейшла у власність релігійної громади Православної церкви України.
Відповідно до документів, які надані Православною церквою України, вони мають повне право на розпорядження земельною ділянкою, на якій стоїть новозбудоване приміщення храму. Таке рішення було прийнято відповідно селищною радою і передано в постійне користування громаді Православної церкви України. Щодо безпосередньо взаємовідносин між Українською православною церквою і Православною церквою України, то ці питання, я впевнений, мають вирішуватися в юридичній площині, тому що це приміщення, яке збудоване, воно на сьогодні не введено в експлуатацію, і сьогодні тільки суд має зробити висновок.
І після цього парафіяни Православної церкви України селища Приютівка не змогли потрапити у храм. У жовтні, щоб провести молебень, спиляли замок і зайшли на територію церкви.
Ми заходимо в цей храм. Всі наявні документи щодо того, що це наша церква, і ми тут можемо молитися своєю українською мовою, є.
Тоді між вірянами Православної церкви України та Української православної церкви сталася сутичка.
На даний момент храм принадлежить громаді Української православної церкви. Тут сьогодні відбувалося богослужіння, служба була. Люди молилися, нічому як не бувало, розійшлися по своїх домівках. І тут же ж ми знаємо, що люди, не, непонятні які люди, захватили храм, зрізали замки.
Я ходила до церкви десять років. А потім, як почалося оце в Україні негаразди оці, і узнали, що це Росія, і що всі наші ті копійки йдуть на Росію, я перестала ходити.
Храм захватили, так сказати, зрізали самі замки.
Помирають наші хлопці, дівчата, а ми не можемо зайти в церкву, навіть помолитися за них.
двадцять восьмого квітня парафіяни Православної церкви України зібралися на богослужіння у вербну неділю. За підрахунками Суспільного прийшли півсотні людей. На церковне подвір'я їх не пустили парафіяни та священники Української православної церкви. Їх тут було тридцятеро.
Ви організуйте свою церкву, покажіть, що ви краще, ніж оця церква. Документи в суду знаходяться.
Священик Православної церкви України Олег Дон показав рішення Приютівської селищної ради від двадцять другого вересня минулого року про передачу земельної ділянки, на якій розташована церква, у власність релігійної громади Православної церкви України.
Всі документи вже, скажімо так, пройшли всі, всі перевірки, пройшли і в області, і в районі Української православної церкви е, оскаржували ці дії в судовий спосіб, в міському суді, в, в обласному апеляційному суді.
Рішення оскарження залишено без змін.
Показав представнику У П Ц ієрею Діонісію рішення Кропивницького апеляційного суду від шістнадцятого жовтня минулого року, яке відмовляє у скарзі щодо визнання незаконним та скасування рішення зборів релігійної громади про перехід у підпорядкування Православної церкви України. До П Ц У громада перейшла торік у травні.
Зараз йде судовий процес по поводу оскарження рішень. Буде основане, е, законне основання, пожалуйста.
Також було відкрито кримін... виконавче провадження Олександрійським відділом Державної виконавчої служби від двадцять другого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого заборонити управлінню Олександрійської єпархії Української православної церкви та будь-яким іншим особам вчиняти дії, спрямовані на вчинення перешкод у користуванні релігійної організації «Релігійна громада великомученика Юрія Переможця Кропивницької єпархії Православної церкви України користуватися земельною ділянкою та наявним на ній майном. Дане виконавче провадження було доведено до керівника Олександрійської єпархії Валерію Гончаренка, він же митрополит Боголеп.
Зараз рішення оспарюється в суді.
Знаєте, що є два рішення.
Тобто зараз йде судовий процес.
В якому суді?
В апеляційному.
Не можу сказати, я не уповномочений, так що ми не уповномочені <clears throat> показувати вам ніяких документів.
Зараз апеляційний суд все вирішує. Це чаєм.
Чому не виконується виконавче провадження, Суспільне дізнавалось в Олександрійському відділі Державної виконавчої служби. У відповіді на інформаційний запит отримали таку відповідь від виконувача обов'язків начальника відділу Романа Тягнія. Цитуємо: «Відсутні правові підстави для надання запитуваної вами інформації. З загальнодоступної інформації повідомляємо, що у відділі на виконанні дійсно перебувало виконавче провадження з примусового виконання ухвали Господарського суду Кіровоградської області від вісімнадцятого січня двадцять четвертого року, яке станом на перше травня закінчено. Чим саме закінчилось, виконавча служба відповіді не дає, посилаючись на таємницю. Цитуємо: згідно з частиною другою статті чотири Закону України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень органів влади, державний виконавець повинен здійснювати свою роботу сумлінно, не розголошувати у будь-який спосіб професійну таємницю. Священик Олег Дон говорить, за невиконання рішень судів та перешкоджання проведення богослужінь у церкві звернулися в Олександрійський райвідділ поліції.
Я не розумію дії Національної поліції, кримінальне провадження порушено по виконанню рішення суду, і хоч би тобі що.
Коментарі стосовно кримінального провадження я не вповноважений надавати, оскільки це є таємниця слідства.
Дякую вам. Благословляється, освячується верба.
Освячення верби для парафіян Православної церкви України священник провів біля паркану церкви.
Ми живемо на своїй землі і хочемо молитися на українській мові своєї церкві, своїй українській, но не московській.
Ієрей Діонісій говорить, вони незалежні від Російської православної церкви.
Бо ми независимі.
Те, що ми говоримо.
І в нашу життя ніхто не вмішується.
За невиконання судових рішень передбачена кримінальна відповідальність, пояснила юристка Євгенія Захарченко.
Позбавлення волі до трьох років або штрафні санкції від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Це від восьми з половиною тисяч гривень до сімнадцяти.
Якщо не виконується рішення суду, виконавець має право подати заяву до поліції, але відкрити провадження, внести в Є Р Д Р, організувати розслідування зобов'язана поліція, а не виконавець.
Повноваження по забезпеченню виконання рішень суду, контроль за виконанням рішень суду відповідно до діючого законодавства України покладено на виконавчу службу Міністерства юстиції України і належить виключно до їх компетенції.
Нас не чує наша виконавча влада. Шкода, що нам не допомагають.
Вони не допомагають.
Спостерігають так, охороняють порядок так, але нас ніхто не чує.
Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне Кропивницький.